Так, рясно палало сьогодні на Росії, але, на жаль, палає не лише на Росії, а і в Америці. Ми вже кілька днів поспіль говоримо про те, що пожежі, масові пожежі в Америці не стихають, і сьогодні це наша головна тема. Пожежі в Каліфорнії. Зокрема, сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Лос-Анджелесі почалися пожежі. Наразі відомо, що займання охопило лісові масиви та швидко дістало житлових районів і передмістя. Пожежі охопили п'ять районів навколо міста, змусивши евакуювати сто вісімдесят тисяч людей. Як мінімум десять тисяч будинків згоріло. Причина пожеж офіційна наразі не встановлена. За словами начальника місцевої пожежної служби, наразі немає переконливих доказів того, що лісові пожежі – це наслідок навмисного підпалу. І, зокрема, також президент України Володимир Зеленський відреагував на цю жахливу трагедію. Він доручив міністру внутрішніх справ Ігореві Клименку та дипломатам підготувати можливість участі у гасінні лісових пожеж в Каліфорнії українських рятувальників.
Так, і також це були найсильніші пожежі за всю історію міста Лос-Анджелес. Він палає сьомий день поспіль. Вони спустошили дванадцять тисяч п'ятсот гектарів землі, призвели до евакуації сотень тисяч людей. Загинули щонайменше двадцять чотири людини. І далі ми маємо відео, як зараз виглядає елітний район Лос-Анджелесу. Це Pacific Palisades після пожеж.
Так, насправді жахливі кадри, і відомо наразі, що пожежі в Каліфорнії забрали життя щонайменше двадцяти чотирьох людей, дванадцять тисяч триста будівель пошкоджені або зруйновані.
Так, і також пожежники у Південній Каліфорнії продовжують спроби взяти під контроль численні масштабні лісові пожежі в районі Лос-Анджелеса. Метеорологи попереджають, що вітер знову посилюється і що це може спричинити вибухове поширення вогню. Національна метеорологічна служба попереджає, що найбільш небезпечна ситуація очікується сьогодні, у вівторок, коли швидкість вітру досягне вісімдесят кілометрів за годину з поривами швидкістю до ста десяти кілометрів за годину.
Так, і ще одні кадри, які хотіли показати. Лос-Анджелес перетворюється на випалену пустелю. На кадрах понад тисячу домівок, які просто вигоріли вщент. Найбільша пожежа охоплює понад шістдесят квадратних кілометрів у районі Pacific Palisades. Зона між містами Малібу та Санта-Моніка відома своєю елітною нерухомістю серед знаменитостей, які мають там домівки, зокрема режисер Стівен Спілберг, актори Том Хенкс, Адам Сендлер, Дженніфер Еністон, Бредлі Купер та інші.
Um, okay, I guess let's park along the street. Yeah. And then Dave, if you can, just.
The whole entire hills are on fire. Holy shit. Oh.
Так, і детальніше тему пожеж у Америці ми обговоримо з нашою гостею. Це Олена Данилюк, вільна членка Союзу Українок Америки та президентка Українсько-американського громадського комітету Детройту. Вона прямо зараз вмикається до нас в етер.
Пані Олено, добрий вечір. Слава Україні!
Слава Україні, вітаємо вас!
Доброго вечора. Доброго вечора, героям слава! Вітаю вас.
Е, так, пані Олена, для початку хотіли би, щоб ви розказали, власне, яка наразі ситуація з пожежами. Знаємо, що ви в Детройті, це трошки інші кінці Америки, але все одно ви знаходитеся в середовищі американців. Про що вони зараз говорять, що наразі на порядку денному і яка наразі ситуація?
Ситуація, як ви знаєте, дуже складна, тому що дуже багато людей постраждало і, звичайно, в районах, околицях Лос-Анджелеса і загроза цих пожеж. Тому люди, і знову ж таки, зміна клімату. Те, що відбувається, і оскільки це все дуже зараз висвітлюється в новинах, тому люди співчувають. Це є, співчувають на рівні країни, кожен старається допомогти і тим, чим може. Я знаю, що також дуже багато українців, які перебувають у Лос-Анджелесі, зараз всі стали і, власне, допомагають потерпілим, готують їжу, роздають допомогу, складаються, збирають, тому що вони розуміють, як важливо допомогти цим людям у важкий час. Тим більше, що стільки переміщених людей, стільки спалених осель, невідомо, як буде зараз далі, як зупинити ці пожежі. Тому ситуація дуже тривожна. І знову ж таки, ми знаємо, що зараз йде зміна, зміна влади, йде перехід, передача влади для нового, новообраного президента Трампа. Тому ці всі зміни, оце все, воно викликає дуже таке напружене становище. І як допомогти цим людям зараз, у цей момент?
Так, а скажіть ще, будь ласка, як взагалі реагує місцеве населення на цю ситуацію, яка виникла, і наскільки багато евакуацій, наприклад, з району Лос-Анджелесу і Каліфорнії?
Ну, як ви знаєте, постраждали дуже великі території. І, власне, ось з цих будинків ці всі люди переміщені, вони просто зараз залишилися, перебувають або в готелях, або переїхали до своїх родин. Загальним статом зараз офіційно загиблих є двадцять чотири особи, але є дуже багато осіб, які поки що перебувають в стані безвісти. Родини стараються, люди стараються прибути до місць і, по, і при, там, де були їхні оселі, але також дуже багато територій є замкнених. Люди шукають своїх, своїх родичів. Ось тому, власне, ця така тривожна ситуація, вона викликає і співчуття у всіх інших штатах. Тобто наш штат, наприклад, Мічиган, люди, я знаю, з Червоного Хреста, команди, вони виїжджають до Каліфорнії для допомоги. Також є дуже багато, стараються ідей і як порятунку, як допомогти цим людям. І також піднімаються питання страхівки, тому що, як ви знаєте, у Сполучених Штатах Америки оселі і помешкання є застраховані, але при таких величезних пошкодженнях проблеми оплати страхування, оплати коштів є зараз дуже актуальними, тому що люди, які перебувають у готелях тимчасових, у будинках, вони повинні отримати повідомлення і підтвердження від страхової компанії на відшкодування, тоді вони можуть рухатися далі із документами. І це зараз дуже багато, дуже багато неточностей, невизначеностей у цьому. Також останні роки у Каліфорнії були зміни у страхових компаніях у, і у законах, то і багато людей не мають цього страхового покриття. Тому є дуже величезне питання, як, як визначити і допомогти цим людям у майбутньому. І ще одне, тому що <clears throat> багато людей, там і було дуже багато старших людей, і для, і ці старші люди, як їм допомогти з охороною здоров'я. Я знаю, що наш новообраний президент, власне, висловив, висловив зауваження губернатору Каліфорнії, що Каліфорнія не була підготовлена до таких, до такої, до такої трагедії такого розміру. Не було води, достатньо води у резервуарах, не було від, чи тиску. І знову ж таки вітри. Цей район Санта-Ана, він і зараз сьогодні знову ж таки збільшуються вітри, очікують, що нові пожежі, нові вогнища можуть виникнути, і буде, і можливо навіть і Лос-Анджелес буде під загрозою. Так що це все не викликає сприятливого, звичайно, настрою.
І тут у Мічигані, і у інших штатах. Я бачу дуже багато повідомлень онлайн, дуже багато, і ми розуміємо і співчуваємо трагедії людей, і стараємося, щоб потрібно допомогти всім, чим ми можемо допомогти, і не питатися, як ми можемо допомогти, а стати і допомагати. І, власне, українці, наші українці це, власне, показують своїми діями у, у Каліфорнії і тут.
Так, безперечно, мені здається, зокрема в українців це просто закладено в генокоді, коли якась складна трагедія, складна ситуація, вони починають гуртуватися, вони знаходять один одного, вони допомагають, і це дуже важливо. І ми бачимо навіть на досвіді Америки, коли Америка стикнулася з жахливою трагедією, наші українці, які, можливо, жили до початку повномасштабного вторгнення в Америку, можливо, виїхали уже після початку, але вони разом, вони допомагають, і це дуже важливо. І, зокрема, ще хотіла би з вами зачепити тему про те, що наразі, про що говорять, власне, місцеві медіа, які причини виникнення ці, цих пожеж, тому що в нас навіть ширилися новини про те, що нібито ен ел о підпалили Лос-Анджелес, по нас писали в наших місцевих телеграм-каналах про те, що зараз це найпопулярніша версія американців, в інтернеті навіть з'явилися відеозаписи, на яких зображено ен ел о, що пролітає над Лос-Анджелесом, і невідомі літаючі об'єкти навіть вдалося зафіксувати в ефірі американського телебачення. Чи це правда, чи це чергове ІПСО, нам невідомо, але, власне, що говорять в американських медіа про причини такої трагедії?
Так, я ще додам буквально секундочку до того, що сказала Вікторія. Також була версія, те, що пожежі в Америці виникли через феєрверки, які запускали люди на новорічну ніч.
Є декілька версій, але, як ви пам'ятаєте, останніх п'ять років Каліфорнія мала дуже багато випадів дощів. І тому дуже багато виросло дерев, кущів і озеленення. Оскільки останнього цього року зараз була велика засуха, не було зовсім дощів, тому страшенні посухи зробили, що рослинність висохла. Тобто було дуже багато матеріалу, який може горіти. Друге – електричні лінії, тому що в Каліфорнії теж є дуже багато електричних ліній, які проходять через ці зони. І при високих вітрах, при великих вітрах лінії створюють іскри. І це дуже легко може спричинити спалах вогню. Інші теорії, які у нас також побутують тут у медіа, що це може бути людський фактор. Тобто підпал міг бути спричинений людьми, але це ще досліджується і, власне, я не бачила підтвердження цієї гіпотези. Але при таких сильних вітрах, ви самі бачили, як вогонь перекидався з, з будь-яких, і неможливо було його зупинити. І теж водні резервуари. Дуже багато водних резервуарів були порожні, тому що, знову ж таки, була посуха, люди теж використовували воду, рятуючи свої будинки. Ви можете теж побачити, що люди ще до сих пір, там, де підходить вогонь, вони просто пробують рятувати будинок, щоб, щоб він не спалахнув від пожежі. І, власне, деякі люди занурювалися у басейни, пробували рятувати своє життя у басейнах, і теж, на жаль, вони загинули, їх знаходять. Наслідки цієї пожежі, звичайно, будуть досліджуватися, але Санта-Ана – це, знову ж таки, район, який, який є небезпечний, відповідно до цих вітрів і посух. Це є чудовий район з палісадниками, де люди дуже на свій ризик будують будинки, тому що там дуже красиво, але знову ж таки вони знають, що цей район є небезпечний і є підданий для пожеж. Це так, це такі відомості, які у нас є в новинах. Постійно йде трансляція із, із, із районів Лос, районів Лос-Анджелеса і там, де є пожежі. Зараз також були трансляції, як Каліфорнія також використовує, використовує людей, які перебувають у в'язниці, власне, трену, яке тренувала як, як команди, і ці команди, власне, борються проти вогню, але це була, це була розвинена структура того, щоб скоротити термін ув'язнення, і були створені спеціальні загони, спеціальні табори, де ув'язнені мали можливість навчитися, як, власне, зупиняти вогонь, і вони, і ці всі загони зараз активно працюють на цих ділянках. А відповідно, якщо вони працюють там, то їхній термін ув'язнення скорочується. І я теж бачила інтерв'ю, і як вони стараються, як вони працюють і стараються зупинити, і відчувають обов'язок віддати свою працю для країни і зупинити пожежі. І знову ж таки, як країна буде з цим собі давати раду, тому що пошкодження дуже великі, втрати є коло двадцяти більйонів. Це такі, такі цифри, які я чула у, чула у новинах, і як Америці потрібно це вкласти до бюджету і допомогти людям, щоб відновити, щоб дати їм можливість жити і щоб вони могли далі продовжувати своє життя.
Так, насправді ситуація дуже жахлива, і кадри, які ми бачимо в нашому інфопросторі, в наших медіа, теж просто вражають і, на жаль, не з хорошої сторони, адже ми розуміємо, наскільки це велике лихо зітхало американців і, зокрема, українців, які, наприклад, також жили в Америці. Ми дуже сподіваємося, що все це якнайшвидше закінчиться і все у всіх буде гаразд.
Так, в будь-якому випадку, щоб не стало причиною цієї трагедії, це все одно велике стихійне лихо, і ми підтримуємо американців в цій боротьбі. Ми боремося з Росією, а Америка, на жаль, бореться з пожежами. Тому це, це теж боротьба, це теж дуже важливо про це говорити і висвітлювати. І сподіваємося, що якомога швидше Америка побореться стихійне лихо.
Це природне лихо, але також це наштовхує нас до розвитку нових ініціатив і як розвинути нові технології, щоб можна було попереджувати це лихо, коли тільки воно починається. Як можна передбачити і зупинити, затамувати полум'я швидше, і як можливо перебудовувати електричні лінії, чи, скажімо, як можна швидше зафіксувати появу вогнища, основного вогнища і зупинити його швидше. Можливо, якимись іригаційними працями чи технологіями, дроновими технологіями, супутниковими дослідженнями. Але ми бачимо, що ця ділянка, власне, в Америці при, при таких розвинутих технологіях чомусь не була допрацьована.
Так, сподіваємося, що все це допрацюють і в майбутньому таких ситуацій не буде виникати, тому що не хочеться насправді, щоб лихо спіткало взагалі будь-яких людей.
Так, дя...
Так, наші співчуття для родин загиблих і співчуття для тих, хто втратив домівку, але ми сподіваємося, що все, все потрошки налагодиться у них і в наше серце з ними, і наші молитви.
Так, ми також сподіваємось. Дякуємо вам, пані Олено, що підключилися до нас і за те, що трішечки детальніше розповіли про ситуацію з середини.
Дякую, завжди рада. До побачення.
До побачення.
Дякуємо вам. З нами була Олена Данилюк, вільна членка Союзу Українок Америки та президентка Українсько-американського громадського комітету Детройту.